Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проводити дослід з водою. Кому цікаво, запрошую! Для досліду нам потрібна пекінська капуста, барвник та вода. Вставляємо капусту у склянки. Це ми залишити, щоб потім порівняти. І наливаємо барвник. Та залишаємо до ранку. Маємо такий результат. Спочатку був ось такий ось колір, а за ніч вони його змінили. Ось такі ось гарнюні. Цей дослід показує, як вода рухається і як рослини п'ють воду. До нових дослідів. Па-па!